Книгосховище. Подкаст Олени Гусейнової про книжки, що допоможуть прожити та пережити непрості воєнні реалії.
Вітаю, мене звати Олена Гусейнова, і ми з вами, друзі, говоримо про книжки. Сьогодні будемо говорити про книжки, які допоможуть вам знайти спосіб думати про Чорнобильську трагедію. Говоримо ми про це з історикинею мистецтв і журналісткою Оксаною Семенік. Так вийшло, що Оксана займається темою Чорнобиля в українському мистецтві, і, як це часто буває в Україні, є речі, які нами почали займатися швидше, ніж ми спробували їх осмислити. І Чорнобиль – це насправді частина біографії дуже багатьох. В моєму поколінні у всіх є історія про 26 квітня 1986 року, от яку можна похвилинно згадати. У моїх ровесників киян ця історія пов'язана з евакуацією. Київ цей досвід пережив не тільки в 2022 році, а й в 1986 році. Це частина біографії, яка так чи інакше розповідалася або переповідалася, але завжди була присутня. І, вочевидь, є така ще одна лінія чорнобильських дітей. Це не діти, які народилися в Чорнобилі, це діти, які могли би там народитися, діти батьків, які були змушені покинути територію Чорнобильської катастрофи, або діти батьків, які були змушені ліквідувати наслідки Чорнобильської катастрофи. Це покоління теж отримує власний голос, і один з них доволі чутний – Маркіян Камиш, український письменник, син ліквідатора, співець зони і сталкерства, і такий аналітик художній всіх цих процесів. Маркіян зараз на фронті, захищає Україну і всіх нас з вами. А ми з Оксаною будемо говорити про три книжки про Чорнобиль, які вона, як людина, яка займається цією темою, радила би прочитати. Але почнемо з біографії. Ти якраз з цього покоління, про яке я щойно говорила, чорнобильські діти, як я його називаю. По-перше, ти якого року народження?
Я 97-го року народження.
І ти біографічно пов'язана з зоною, так?
Так, мій тато, він з села Новосілки, це поруч з Чорнобилем. Їх також відселили, як і інших людей з населених пунктів, які входили до 30-кілометрової зони відчуження. У мене навіть це посвідчення є. Пам'ятаю, що кожні 2 роки до 16 чи 17 років я їздила проходити такий медичний огляд в Чорнобильську лікарню, яка знаходиться на метро Житомирській. Там нас перевіряли, і мені дуже запам'яталось таке велике крісло, в яке ти сідаєш, і там вимірюється радіація в твоєму тілі. Пам'ятаю, що в мене вона була підвищена, і мене запитували, чи я їм якісь лісові ягоди, яблука, ну десь в селі там в Київській області. А я, звісно, люблю дуже гриби і ягоди. Мого тата його переселили в село, там, де жила моя мама, і там продовжує жити моя бабуся. Звісно, я до неї приїжджаю, і ми якось завжди знали, що ми там пов'язані з Чорнобилем, з цією аварією, але при цьому про причини, наприклад, в сім'ї майже не обговорювалось. Перше, от дійсно, що сталося, я дізналась на шкільному уроці. Люди, які це пережили, як, саме переселенці, можливо, так як це велика травма, насправді, втрата дому, коли ти дійсно не розумієш, що відбувається, тому що це ж радіація, це невидимий ворог. І от, до речі, коли я досліджувала, і продовжую досліджувати образ Чорнобильської катастрофи в мистецтві, починає з'являтись такий образ ніби червоного неба, пожежі, якихось таких речей. І це пояснюється тим, що художникам потрібно було якось передавати цю катастрофу, а як ти передаси невидимий атом? І вони брали ці образи з Другої світової війни, тобто як художники це показували. І повторювали це вже в контексті Чорнобильської катастрофи. Це якась невидима річ, яку дуже складно змалювати і зробити з цього умовно якийсь документальний пейзаж, чітку документацію. Починають з'являтися образи, і разом з цим з Чорнобилем починають асоціюватись зображення там четвертого реактору чи ліквідаторів, якісь деталі, які знаходяться в місті Прип'ять і так далі.
Перед тим, як ми поговоримо з тобою про книжки, я хочу, щоб ми поговорили з тобою про картину «Печаль Клеопатри» Арсен Савадов і Георгій Сенченко. Це робота, яка вперше була презентована 26 квітня 1987 року. Це через рік після катастрофи. Якби я побачила просто цю картину, ймовірно, якби під нею було написано, що вперше вона була презентована 26 квітня 1987 року, я би, напевно, включила цю асоціацію. Але так майже нічого не примушує тебе подумати, що це історія про катастрофу. І от те, про що ти говорила, про червоне небо і якісь інші речі, тут цього немає.
Але, тим не менше, це, на твою думку, дуже важливий художній текст, цього разу не в значенні художній об'єкт, для того, щоб зрозуміти, що мистецтво пережило або мусило зробити після катастрофи.
Також одна з причин, чому я почала цікавитись саме образом Чорнобильської катастрофи в мистецтві, стала книжка Тамари Гундорової «Після Чорнобильська бібліотека», яка мене вразила якраз таким там вступом, передмовою про постмодернізм в українській літературі, звідки він почався. І вона, власне, говорить про те, що можна вести цей лік від Чорнобильської катастрофи, тому що ця катастрофа, яка сталася, вона призвела до конструювання нової реальності. Так і починається, власне, цей постмодерний пошук в українській культурі, який я можу співставити із українським сучасним мистецтвом, який дуже часто відраховують, тобто ведуть лік якраз від цієї картини. Тому що це перша постмодерністська картина, і це буквально так, бо вона увібрала в себе багато образів від інших художників. Виглядає вона цікаво. Це жінка, яка сидить на тигрі, вона їде на ньому, а навколо неї такий апокаліптичний пейзаж, бо, по суті, там нічого немає. І ми розуміємо, що це пустка, це щось, що, ну, можна сказати, втратило якусь свою історію. В цьому поєднані образи від інших художників, наприклад, від Дієго Веласкеса, від Сальвадора Далі, ну і також, мабуть, від на той час такої популярної культури з цими такими жінками поп-ап і так далі. І вона була показана вперше в 87-му році на виставці в Москві. Це була якась там всесоюзна виставка нового мистецтва чи, ну, не можна сказати сучасного, тому що я думаю, що там переважали також і якісь офіційні, ну, такі соцреалістичні картини. Але куратор і арт-критик Олександр Соловйов, який був учасником Паризької комуни, це було таке об'єднання митців. Воно має таку назву, тому що вони жили в сквоті на вулиці Паризької комуни в Києві. В цих великих квартирах малювали величезні роботи, як, наприклад, «Плач Клеопатри», яка 4 на 4 метри. Це було два полотна, складені разом, тому їх розкладали. За словами Олександра, навіть довелось якось пробивати стіну для того, щоб винести цю роботу.
Чому це про Чорнобиль, окрім 26 квітня? Вочевидь, ми собі можемо уявити, наскільки це був рік. Я великою мірою навіть пам'ятаю, що це був рік, в який Чорнобиль була головна тема, і вона нікуди не зникала. Ми це знаємо теж з спогадів, що Київ відчував себе апокаліптичним містом, І всі відчували, що це кінець, і він невидимий, та, як ти говорила на початку. Але чому ця напівоголена жінка, цей тигр, який обведений червоною рамкою? Як ти бачиш, що це чорнобильська візуалізація?
Ну, якщо також не говорити про постмодерн якісь теорії, то, по-перше, ну, цей апокаліптичний пейзаж, тобто ця пустка, на якій нічого немає, але на якій з'являється ось ця сильна жінка на тигрі. Він теж супер якийсь яскравий, і з одного боку це все виглядає дуже так, ну ніби зайвим, ніби взагалі не з цієї історії, ніби цей тигр і ця жінка опинилась просто випадково на цій картині. Також згадуючи, наприклад, того ж Сергія Плохія і його книгу про Чорнобильську катастрофу.
І от з'являється перша, зрештою, книжка, про яку би хотіла говорити Оксана в контексті Чорнобиля і книжок, які варто про це прочитати.
Так.
І книжка називається «Чорнобиль. Історія трагедії», а в перекладі українською звучить як «Чорнобиль. Історія ядерної трагедії». Це книжка українського історика Сергія Плохія, вона написана англійською і є український переклад.
Так, і ось, власне, він в цій книзі пише про те, що Чорнобиль, він дійсно розвалив Радянський Союз і наблизив українську незалежність, тому що українці настільки були обурені тим, що відбулося, цією брехнею, тим, що катастрофу замовчували. Вони були обурені тим, як потім здійснювались всі ці якісь медичні огляди, де людям казали, у вас все нормально, ніякої радіації немає, це все якісь там вигадки. По суті, люди залишились сам на сам. Почалися спочатку протести екологічні, і також за те, щоб люди, які постраждали, отримали якусь компенсацію, кращі медичні послуги. Потім це все дійшло до протестів проти радянської системи, радянської влади. І це, наприклад, видно по репортажам Ігоря Костіна, фотографа,
І це друга наша книжка, фотоальбом великою мірою, який називається «Чорнобиль», і фотограф Ігор Костін. І що цікаво, книжка Сергія Плохія – це вже такий погляд з нашого сьогоднішнього. Мені здається, що це англійською книжка вийшла в 18-му році, мені здається. А цей фотоальбом сам по собі, напевно, пізніше був укладений, але самі фотографії робилися якраз в цей найгарячіший або найхолодніший рік. І Ігор Костін отримує премію World Press Photo, це головна фотовиставка, фото-Оскар, так би мовити, і отримує він цю премію в 87-му році.
Так, і він був єдиним фотографом, який зміг сфотографувати четвертий блок зверху, нутрощі, грубо кажучи. В Ігоря Костіна можна побачити, як плакати на цих протестах змінюються, тому що Костін, він фіксував не тільки трагедію, ну, тобто не перші там 2 тижні чи не перший місяць-два. Він також намагався цю тему З різних боків висвітлити. Тобто він фотографував мутації в дітей чи мутації в тварин, він фотографував, як лікувались ліквідатори. Навіть він сам лікувався в одному з японських міст і зробив ще свій автопортрет.
Він провів, так розумію, в найкритичніший час, 13 днів в Прип'яті, отримав 5 допустимих доз опромінення. І от те, про що ти говориш про це лікування, це якби наслідок оцих 13 днів і 5 доз.
Так, вони настільки на цьому вертольоті близько підлетіли до реактора, там просто плівка не витримувала. І він пише в цій книзі, це не тільки фотографії, це також його спогади. І він пише про те, що жодна техніка не витримувала. Тобто в нього там фотоапарат ламався, плівка засвічувалась. Настільки це випромінювання і радіація була високою.
Ти мені говорила, що ця книжка перекладена на багато мов. Ти говориш про ці спогади, спогади всередині цієї книжки перекладені багатьма мовами, і багато видавництв в різних країнах видавало цю книжку. Як ти думаєш, чому така увага? Бо ми знаємо, що у Маркіяна Камиша, якого ми згадували, коли він приїжджав на Франкфурт в часи, коли він не воював за Україну, а воював за агентів і нові контракти, то всі знали, що він на Франкфурті, наприклад, але просто перетнутися з ним було не так легко, тому що в нього постійно були зустрічі з агентами, готовими видавати книжки про зону відчуження.
Всі про це знають. Я коли була в США на стажуванні і казала про цю свою роботу наукову, яку я зараз пишу, всі дуже зацікавлювались, запитували, ну, бо це найбільша техногенна катастрофа взагалі, яка сталася. Ну, це щось таке настільки нереально і жахливе, що людський мозок навіть не може в собі вмістити і навіть осягнути, наскільки це вплинуло на дуже-дуже-дуже багато речей. Як там Алексієвич пише про те, що це ж все і комашки, і тварини. До речі, для постчорнобильського мистецтва характерна релігійна тематика, і багато художників прямо про це пишуть, що для них настільки було неможливо це все осягнути, починали шукати відповіді в релігії. Ну і, власне, катастрофи, які стаються, навіть якісь маленькі особистісні, внутрішні, вони спонукають нас звертатись до якихось вищих сил, коли ми відчуваємо себе безпорадними. І от, повертаючись знову до картини «Печаль Клеопатри», мистецтво українське, воно настільки було цим всім шоковане, що вони починають шукати якісь нові образи, нові сенси, вони починають створювати новий світ. І знаючи, що таких картин дійсно не було до 87-го року, ти починаєш розуміти, що це якийсь новий відлік часу.
Тут ти Зрештою, суголосна тому, що пише Тамара Гундарова в постчорнобильській бібліотеці, про те, що якраз попередні письменники, вони легко починали говорити прямо на тему Чорнобиля, та як Чорнобильська Мадонна Драча або поезія Ірини Жиленко, як зрештою поезія Ліни Костенко. У Ірини Жиленко тоньша ця межа, тобто ти маєш вибудовувати, розуміти, що це йдеться про катастрофу, оскільки вона тонко працювала з повсякденням і щоденними досвідами, і ця катастрофа, вона там замірена на щоденних досвідах, і це не так прямо. Але наступне покоління письменників, вона там згадує і В'ячеслава Медведя, і Євгена Пашковського, і зрештою Юрія Андруховича, і бубебістів того часу загалом, вони прямо не писали про Чорнобиль, але відчуття цієї апокаліптичної реальності, відчуття галюцинацій і мутацій, та таких в культурному сенсі і мовному теж, вони всі були присутні в тому, як працювала література. На фінал ми з тобою будемо говорити про письменницю, напевно, польові дослідження з українського сексу, вони теж постчорнобильські, там відчуття катастрофи теж можна побачити і відчитати, але ми згадаємо з тобою есей, який називається «Планета Полин. Довженко, Тарковський, фон Трієр» або «Дискурс нового жаху». І цей есей до Революції Гідності був написаний, і вже от напередодні війни Оксана Забужко випускає «Планету Полин», таку збірку есеїстики, де оця от назва, метафора «Планета Полин» переїжджає на обкладинку, і ми знаємо, що Оксани Забужко не виявилося 24 лютого 22 року в Києві, в Україні, тому що вона поїхала презентувати в Польщу польський переклад «Планети Полин». Для мене в цьому тексті найпронизливіша метафора, але це насправді просто спогад, це спогад про червоне вино. Та ця міф, хоча, як виявилося, не допомагає насправді, що від радіації допомагає червоне вино. І рік, як вона пише, рік, коли всі були постійно п'яні, тому що всі лікувалися, а насправді це рік, коли ти не хочеш бути в свідомості, тому що ти стоїш і дивишся на катастрофу, яку ще до всього і не видно. І це просто спроба втікти від реальності. Очевидно, це була реальність, але за цією метафорою червоного вина, яке має очищувати кров, багато чого стоїть. Після цього почнеться нова історія, вона закінчиться в 91-му році і почнеться ще один виток, в якому ми все ще живемо, і він теж закінчується катастрофою. Про що для тебе цей есей?
Ти просто почала говорити про червоне вино, і я згадала, що Олександр Соловйов, якого я вже тут згадувала, він також говорив про це, що відчуття в мистецьких колах було настільки, ну, дійсно апокаліптичне, що вони не розуміли, що взагалі робити, що відбувається. Він там теж згадував, що багато хто повідправляв своїх там жінок, дітей в більш безпечні, як здавалось, місця подалі. Хоча, як потім виявиться, що все так по-різному осіло, що, наприклад, в Вінницькій області там є якась територія, яка також дуже забруднена. Він згадував те, що вони багато пили там цього вина. Повертаючись з того, чого ми почали з печалі Клеопатри, ну, можна зрозуміти, що воно також було намальовано під таким якимось впливом цього червоного вина, зміненої свідомості, так.
Зміненої свідомості.
Ну, знову таки, або виходить, ти звертаєшся до релігії і шукаєш якісь божественні відповіді, або ти змінюєш свою свідомість і починаєш шукати відповіді в своєму підсвідомому. Так ось, ну, мистецтво паркомуни і мистецтво 80-х, 90-х в Україні, воно якраз, ну, в такому стані зміненою підсвідомістю, тому що одна також із знакових картин, і знаєш, я про це до цієї розмови не думала, тепер я, мабуть, зверну на цю картину ще раз увагу, яка називається «Атака психоделічних кроликів». Це картина Олега Голосія, який, на жаль, трагічно загинув 94-го року. Про нього кажуть, що він пролетів як комета дуже швидко, він прожив всього лише 27 років. При цьому він встиг дуже багато робіт створити. Оця атака психоделічних кроликів – це те, що, можна сказати, маркувало мистецтво того часу.
Така невимушена алюзія на роман Юрія Андруховича. <laughs> Через 10 років після катастрофи написаний роман. На нього натякнула Оксана Семенік, вона в мене в студії, ми говоримо про книжки про Чорнобиль. Але завершити я хочу цю розмову теж реальним досвідом, про який ми ще не писали, напевно, есеї і поезія є вже, але багато жартували. Та «Рудий ліс», в якому стояли російські окупанти, оскільки ти біографічно пов'язана з зоною Чорнобильською і займаєшся, досліджуєш, що означало для тебе російські окупанти там?
Ну, я в Бучі була, і ми в перший день ввечері почули це повідомлення. Ну, мені вже тоді стало зрозуміло, що вони йдуть із цього боку також. Тобто вони можуть десь дійти. Бо насправді, ну, для мене було дуже дивно, хто може в якомусь нормальному розумі йти через Чорнобильську АЕС, піднімати всю цю радіацію. І я б спочатку не вірила про рудий ліс. Ну, хто може не знати про рудий ліс? Ти приїжджаєш за кордон, і люди всі в курсі про те, що таке Чорнобиль, Прип'ять, рудий ліс і так далі. І були, до речі, якісь такі карикатури про те, що двоголові там телята – це прип'ятське ТРО чи щось таке. Ну, тобто, <laughs> що там ніби сама природа, навколишній простір противиться цим окупантам.
Але ти говорила про те, що ти пам'ятаєш момент, коли ввечері прийшла новина про те, що росіяни зайшли в Чорнобильську зону. Ми починали з того, що в моєму поколінні всі пам'ятають, де ти був, що з тобою відбувалося 26 квітня 86-го року.
Пам'ятають, коли, в який момент вони дізналися про те, що сталася катастрофа. Пам'ятають в моєму поколінні, як реагували батьки. Це пам'ять, яка не стирається. І ми живемо там, де пам'яттю можна ділитися, пам'ять вона циркулює. І до цієї пам'яті додається цей момент, тому що я переконана, що і всі слухачі теж фіксують, вони точно знають цей момент, пам'ятають, коли приходить ця новина про те, що російські окупанти заходять в Чорнобильську зону. Це продовження теми і цієї пам'яті, про яку ми будемо говорити, письменники будуть писати, досліджувати, МАГАТЕ так само досліджувати, але вже з іншою метою. І, зрештою, ця пам'ять вже точно приведе туди, куди мають приводити пам'ять про злочини, вона приведе на трибунал, я думаю.
Зараз просто, мабуть, те, що я, знаєш, розпочну якусь ще іншу історію. По суті, той суд, який був в Чорнобилі над, ну, нібито винними людьми, насправді це ж, ну, знайшли просто людей, на яких треба це все повісити, і все. Бо винна була, повертаючись до наших книжок, Сергій Плохій про це пише, що ця помилка в конструкції, вона була ще в 70-х, коли тільки почали цю станцію будувати. І там були декілька, ну, таких неполадок, які теж замовчували і на які не звернули увагу. Тобто, по суті, я вважаю, що винна вся ця система.
Тому Чорнобиль стає поштовхом до розвалу Радянського Союзу, з чого ми починали, тому що він якраз такий зліпок того, як система створює речі катастрофічно небезпечні. Мене звати Олена Гусейнова, в мене в студії історикиня мистецтв, дослідниця і журналістка Оксана Семенік. Ми говорили про три книжки чорнобильські і одну картину, трохи більше, ніж одна у нас вийшла. Слухайте українське радіо, слухайте Радіо Культура, читайте книжки, розглядайте, шукайте українські картини, які теж мають відповіді на наші з вами складні питання. Я нагадаю трійку наших книжок, про які ми говорили. Сергій Плохій «Чорнобиль. Історія ядерної трагедії», Ігор Костін «Чорнобиль. Фотокнига така» і Оксана Забужко «Планета полин». Залишайтеся з нами, читайте книжки і довіряйте Збройним силам України.
Ви слухали подкаст «Книгосховище». Пишіть у коментарях, про які книжки хотіли би почути у наступних епізодах. Щоби не пропустити жодного епізоду, підписуйтесь на сторінки подкасту на SoundCloud, Google подкастах, Apple подкастах та на YouTube. А також слухайте нас в ефірі Радіо Культура.